В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». 6 грудня – день, коли Україна з особливою теплотою і болем у серці схиляє голову перед своїм військом. Це день, коли кожен із нас усвідомлює: ми маємо майбутнє лише тому, що українські воїни щодня стоять між нами та темрявою, між нашими домівками та загрозою, між життям і смертю. Напередодні свята у селищі Рокитне біля пам'ятного знаку захисникам незалежності України на урочистості зібралася громада, щоб сказати найважливіше. Ми пам'ятаємо, ми вдячні, ми тримаємося завдяки вам. У цій тиші, пронизаній холодним грудневим повітрям, відчувалася велика єдність, та сама, що допомагає народові триматися поруч зі своїми захисниками. Перед початком урочистостей керівники громади, рідні загиблих поклали квіти до пам'ятних знаків та схилили голови перед пам'яттю всіх загиблих воїнів Рокитнянщини й України. До присутніх рідних та близьких загиблих героїв, військовослужбовців, учасників бойових дій, ветеранів Збройних сил України, членів громадських організацій та місцевих жителів звернувся Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов, наголосивши, що сила України сьогодні – це сила її армії, сила її людей, сила її незламної волі.
Слава Україні! Дорогі наші захисники, учасники бойових дій, шановні військовослужбовці Збройних сил України, шановні дорогі волонтери, шановні ветерани Збройних сил України, дорога громада. Прийміть найщиріші слова привітання з нагоди Дня Збройних сил України. Святом кожного, хто стоїть на захисті нашої Батьківщини, охороняє її кордони та бореться за мир і спокій українського народу. Доблесть і честь, велич і незламність духу, відвага, хоробрість, мужність і неймовірний патріотизм – це невтомна жага до перемоги. Це все про вас. Це все про вас, наші захисники.
У найважчий для України час ви мужньо стали на шляху рашистського агресора. Своєю сміливістю, стійкістю і професіоналізмом зламали ворожі імперські плани завоювати нас, завоювати нашу державу. Висловлюємо вдячність всім військовим, які сьогодні стоять на бойовому посту, серед яких і багато наших земляків, жителів нашої Рокитнянської територіальної громади, які захищають сьогодні нас з вами, захищають свою рідну Рокитнянщину і весь український народ. Доземний вам уклін і людська шана.
Вшанували наших земляків, тих, хто віддав життя у російсько-українській війні, і тих, хто нині стоїть на оборонних рубежах, тримаючи лінію попри втому, небезпеку і щоденні випробування. У цю мить кожен присутній чітко відчув: перемога – це не абстрактне слово, а кров, сила, мужність і самопожертва реальних людей. Відповідно до указів Президента України, родинам загиблих воїнів Рокитнянщини було вручено ордени за мужність третього ступеня посмертно Клименку Сергію Григоровичу, Ковальчуку Миколі Миколаєвичу, Шендрику Андрію Валентиновичу, відзнаку головнокомандувача Збройних сил України Комбатантський хрест посмертно Шелесту Андрію Юрійовичу. Указом Президента України від 3 грудня 2024 року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджено старшого лейтенанта Лапіна Вадима Віталійовича. Також було вручено подяки Рокитнянської селищної ради військовослужбовцям, членам добровольчого формування Рокитнянської територіальної громади номер 1 та працівникам 5-го відділу Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. До слів вітань долучилися і керівник громадської організації «Незламні патріоти. Пошук полон» Юлія Андреєва. Сьогодні ми низько вклоняємося Збройним силам України за життя, за надію, за те, що навіть у найтемніші години вони залишаються світлом, на якому тримається вся країна.
5 грудня на Рокитнянщині також відбувся особливий, по-справжньому щирий і світлий захід, присвячений Міжнародному дню волонтера та Дню місцевого самоврядування України. Зібралися на нього ті, хто щодня тримає надію людей, волонтери, громадські активісти, старости, працівники та ветерани місцевого самоврядування, жителі громади. Із глибокою повагою хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять полеглих українських захисників. Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов звернувся до невтомних представників волонтерського руху зі словами вдячності і підтримки. Він підкреслив, що саме волонтери стали плечем для армії, тилом для країни, турботою для кожної родини громади. Найактивніші волонтери та волонтерські організації отримали заслужені відзнаки. Серед них громадські організації та благодійні фонди «Незламні патріоти», «Пошук полон», «Нашого роду сила», «На світанку», Фонд пам'яті Василя Івановича Литвина, «Сила волі в Україні», «Відродження Рокитнянщини» та інші, чия діяльність стала невід'ємною частиною спільної боротьби і взаємопідтримки. Зала стоячи аплодувала цим неймовірним людям, тим, хто, забуваючи про втому й час, щодня працює для перемоги та для громади. Їх незламність духу, самопосвята й людяність викликають щиру гордість. Окремим волонтерам були вручені пам'ятні медалі громадської організації учасників АТО та учасників бойових дій Росичі, відзнаки військових частин. Згадали й благодійників та меценатів, людей, які допомагають заради добра. У рамках святкування також були відзначені працівники місцевого самоврядування подяками Київської обласної державної адміністрації, Київської обласної та Рокитнянської селищної рад. Їхня щоденна, часто непомітна робота тримає і розвиває громаду, додаючи стабільності й опори. Теплі усмішки, сердечні слова, вдячність людям справи та чудові виступи творчих колективів і юних талантів Рокитнянщини створили особливу атмосферу. Це було свято, яке не лише відзначило працю, а й подарувало надію, підсилену єдністю та довірою.
4 грудня 2025 року відбулося чергове засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради. Учасники засідання заслухали та обговорили 35 питань порядку денного, що охоплювали ключові напрями життєдіяльності громади. Серед основних рішень – схвалення низки програм, спрямованих на розвиток інфраструктури, покращення якості послуг, а також на забезпечення належної фінансової підтримки сил безпеки й оборони. Розглянуто питання про встановлення граничного рівня рентабельності на платні медичні послуги, які надає Рокитнянська багатопрофільна лікарня. За всіма пунктами порядку денного виконавчий комітет ухвалив відповідні рішення. Згідно з регламентом, їх буде оприлюднено на офіційному веб-сайті Рокитнянської селищної ради. У Рокитнянській громаді обговорили впровадження послуги раннього втручання. 3 грудня у Міжнародний день людей з інвалідністю у малому залі Центрального будинку культури селища Рокитне відбувся тренінг «Відпрацювання міжвідомчої взаємодії для впровадження послуги раннього втручання у громадах Київської області». У заході взяли участь фахівці Центру соціальних служб, служби у справах дітей та сім'ї, відділу соціального захисту населення, відділу освіти, медичної галузі Рокитнянської селищної ради, директори дошкільних закладів громади, старости старостинських округів, представники благодійної організації «Надія і дім для дітей». Ця благодійна організація вже багато років працює над реформуванням системи захисту прав дітей в Україні та створенням умов, необхідних для підтримки сімей. Одним із ключових напрямів її роботи останнім часом стало активне впровадження послуги раннього втручання у громадах столичного регіону. Послуга раннього втручання – це комплексна підтримка сімей, які виховують малюків від народження до 3 років і мають ризики чи ознаки порушення розвитку. Така допомога дає змогу почати роботу у період, коли дитина найбільш сприятлива до корекції та навчання. Команда раннього втручання разом із батьками визначає головні потреби дитини, формує індивідуальний сімейний план та супроводжує його виконання.
Раннє втручання – це послуга для сімей, які виховують маленьких дітей віком від народження до 4 років, які вже мають порушення розвитку або мають ризик виникнення таких порушень. Тобто раннє втручання допомагає всім сім'ям, які стикаються з труднощами щодо розвитку дитини, щодо організації своїх щоденних справ. І дуже важливо, що послуга надається сім'ям, а не окремо дітям, тому що маленькі діти, вони навіть фізично не можуть вижити, якщо поряд не буде батьків. Але ці батьки мають бути компетентними, мають мати ресурс для того, щоб виховувати своїх дітей. Для того, щоб в громаді ефективно надавалась послуга раннього втручання, має бути створена ефективна міжвідомча взаємодія. Хтось має виявити такі сім'ї, які потребують послуги, направити до послуги раннього втручання. Є сім'ї, які потребують небагато послуг, але є сім'ї, які потребують багато послуг, ресурсів, допомоги. І вся ця допомога має бути надана в громаді. Тому як в ранньому втручанні ми працюємо командою, так і в громаді ми також маємо працювати командою.
Представники благодійної організації «Надія і дім для дітей» відзначили ефективність співпраці з Рокитнянською селищною територіальною громадою та підкреслили важливість міжвідомчої взаємодії між соціальними службами, освітніми закладами та медичними фахівцями.
Наша організація «Надія дім для дітей» є цікавим прикладом співпраці з громадами Київської області. Ми дуже раді такій співпраці, оскільки можливість розвитку послуги раннього втручання, розвитку послуг для громад в Київській області є надзвичайно важливим сьогодні. Сьогоднішня наша зустріч в громаді є прикладом такої підтримки громад у розвитку послуг. Наша мета – донести Рокитнянської селищній громаді, що виявлення таких дітей може відбуватися не тільки лікарями, педіатрами, але це може бути і в старостатах, тобто коли староста працює з громадою. Дуже важливо, що сьогодні присутні на нашому заході директори дитячих садочків, які теж бачать, тими є ресурсом, з ким спілкується громада. Також дуже важливо розуміти цих надавачів, які працюють в громаді, і служба у справах дітей, і Центр соціальних служб, і я знаю, Центр підтримки сім'ї і дітей сьогодні працює. Тому є отакий великий Скажімо, колектив організацій, які є, але нам треба об'єднати зусилля з тим, щоб вчасно виявляти дитину, вчасно виявляти потреби в розвитку цій дитині. А команда раннього втручання спільно може допомогти. Дякуємо вам за те, що ви не байдужі до дітей, які зростають в громаді Рокитнянської селищної територіальної громади. Дякуємо місцевій владі, селищному голові, колективу виконкому, які підтримують розвиток послуг в громаді і не бояться створювати нові послуги. А громадська організація, такі як ми, благодійна організація «Надія Дім для дітей», знаходить можливість і ресурс підтримки на старті таких послуг нових в громаді з тим, щоб сім'ї з дітьми почували себе комфортно, відчували себе захищеними і відчували впевнено, куди вони рухаються, і знали, як рухатися далі.
Учасники тренінгу ознайомилися з методами впровадження послуги на місцевому рівні, механізмами підтримки родин із дітьми з особливими потребами, а також роллю дошкільних установ у формуванні партнерської моделі допомоги. Розвиток раннього втручання – один із пріоритетів Міністерства соціальної політики у межах національної стратегії зі створення безбар'єрного простору до 2030 року, ініційованої першою леді Оленою Зеленською. Комунальне підприємство «Рокитневодоканал» оголосило про подання планових розрахунків тарифів на 2026 рік. Нині у Рокитнянській громаді діють ціни, затверджені грудневим рішенням виконкому у 2024 році. Водопостачання для населення становить 36,61 гривні за один кубічний метр. Для бюджетних установ, організацій, а також підприємств, установ, організацій 40,25 гривні за один кубічний метр. Водовідведення відповідно 73,25 за один кубічний метр та 125,74 за один кубічний метр.
У підприємстві пояснюють, що необхідність перегляду тарифів спричинена значним зростанням витрат на електроенергію, заробітну плату, ремонт і реагенти, а також включенням інвестиційної складової для модернізації мереж. Планові тарифи на 2026 рік пропонують відповідно 45,5 гривень за один кубічний метр, 54,6 гривень за один кубічний метр за водопостачання та відповідно 114,93 гривні за один кубічний метр та 137,92 гривні за один кубічний метр за водовідведення. З 1 січня 2026 року українці віком від 40 років зможуть безоплатно пройти комплексне медичне обстеження. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко в ефірі телемарафону. Кожен громадянин після досягнення 40 років отримає сповіщення у застосунку «Дія» через 30 днів після дня народження з пропозицією пройти скринінг. Підтвердивши участь на Дія-картку, нарахують 2000 гривень, які можна використати тільки для оплати обстеження у медичних закладах, включених до переліку Національної служби здоров'я України. Процедура триватиме 60-90 хвилин і проходитиме за один візит, а оплата здійснюватиметься безпосередньо Дія-карткою. Для користувачів без смартфона передбачена альтернатива – оформлення банківської картки через Центр надання адміністративних послуг. За даними Міністерства охорони здоров'я, на програму скринінгів закладено 10 мільярдів гривень. А тепер до спортивних новин. В останній день листопада спортивний майданчик Рокитнянського ліцею номер 3 наповнився особливим передзимовим теплом. Тут відбулися матчі 10-го фінального туру відкритого чемпіонату Рокитнянської селищної територіальної громади з мініфутболу серед аматорських команд першої ліги сезону 2025 року. Як зазначила спеціаліст відділу культури, молоді та спорту Рокитнянської селищної ради Тамара Погасій, протягом майже 3 місяців футбольні баталії збирали на трибунах уболівальників із різних куточків громади. Кожна команда виходила на поле з вірою у перемогу, а кожен гравець із бажанням подарувати глядачам емоції, заради яких варто жити спортом. Після завершення матчів відбулася урочиста та тепла церемонія нагородження.
Спочатку були вручені індивідуальні відзнаки, які по-особливому підкреслили внесок кожного лауреата. Кращий бомбардир Сергій Пустовіт, ФК «Ветеран». Кращий воротар Юрій Немировський, футбольна команда «Ветеран». Кращий гравець Олег Цитрин, футбольна команда «Рокитне 2». За підсумками всього сезону футбольний п'єдестал виглядав так. Перше місце – футбольна команда «Ветеран». Друге місце – футбольна команда «Рокитне 2». Обидві футбольні команди селища Рокитне. Третє місце – ЮВР «Агро», село Житні Гори. Кубок переможця, медалі та дипломи вручали Тамара Погасій та головний суддя змагань Михайло Клименко. Їх щирі слова подяки та підтримки стали гідним завершенням футбольного сезону, який подарував громаді яскраві враження. За новим церковним календарем сьогодні, 6 грудня, українці вшановують святителя Миколи, одного з найулюбленіших християнських святих. Культ Миколая на українських землях бере початок ще з часів Київської Русі, коли разом із християнством поширювалися й візантійські традиції. Уже в XI столітті тут зводили перші храми на його честь, а перекази про доброчинного чудотворця органічно увійшли до народного фольклору. Українські звичаї, пов'язані з Днем Ангела Миколи, сформували яскраву мозаїку, де переплелися християнські мотиви та давні народні уявлення. Найвідоміша традиція – подарунки для дітей, які святий Миколай приносить уночі. Сховані під подушку чи в чобіток, вони символізують добро і щедрість, нагадуючи про головну рису святителя – допомагати тим, хто цього потребує. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. Усім вдалих та спокійних вихідних і до нових зустрічей в ефірі.